Подяка Богу, що Бог дає такий чудовий день, коли ми можемо слухати Слово Боже, роздумовувати над ним, славити Господа і величати Його святе ім'я. Я вчора почув цікаву думку, я роздумовував над нею і хотів би трошечки поділитися теж однією думкою і зачитати декілька місць Святого Писання і роздумовувати разом з нами над Словом Божим. Сьогодні багато брати говорили і за Царство Боже, за мир і спокій в душі, за те, щоб ми були слухняні Господу. І я роздумовував, і в Євангелія Луки, 17 глава, 20-21 віршик, там фарисеї питають Ісуса Христа. І я би хотів зачитати це місце. Євангелія від Луки, 17 глава, 20-21 віршик. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже Царство? Він відповів їм і сказав: Боже Царство не прийде помітно, і не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже Царство всередині вас. Таке слово каже Ісус на відповідь фарисеям і каже, що Боже Царство всередині вас. Як добре, коли Боже Царство всередині нас. І я коли зачитав це місце, то я собі згадав декілька таких випадків, коли я був і бачив відход деяких братів у вічність. І знаєте, я собі роздумовував над тим, що дійсно Боже Царство внутрі нас. Коли воно внутрі нас, то, як апостол Павел каже, смерть для мене приобретение. Цей переход був настільки приємним і яскравим, но я його так бачив, що я дійсно розумів, що то царство, що було внутрі цих братів, воно просто переходить в Царство Боже, уже там, на небесах. І я був здивований тим, що тут на землі брати досягали Царства Божого, котре жило в них в серці. Але є момент, момент того, що його можна потеряти, втратити. В Откровенні Іоанна, якщо не помиляюсь, То в 3 главі 11 віршик каже: «Незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця». А друга глава Об'явлення, теж 25 вірш каже: «Тільки тримайте те, що маєте, аж поки прийду». І я роздумовував, Царство Боже дуже важливо, щоб воно було всередині нас. Як часто буває, що десь мир втік, а ми його не можемо знайти. Переживання внутрішні, по-різному буває. Тепер такий час, за рідних, близьких переживаємо, за якісь обставини і не можемо миру знайти. Але Ісус каже, що Боже Царство всередині вас. Апостол Павел каже, ви храм Духа Святого. Щось має бути в нас і відбуватися в нас. Але я зловив себе на думці, що цей мир, це можна втратити. І яким чином? Дії святих апостолів описують одну подію, це 5 глава Дій святих апостолів. Я зачитаю лише один віршик, це третій віршик. Це подія Ананії і Сапфіра. Момент, коли Ананія і Сапфіра утаїли із проданого майна суму, і коли прийшли до апостолів, сказали, за меншу суму ми продали, а ту суму собі рішили залишити. І ось третій віршик Дії святих апостолів 5 глави каже: Петро сказав Ананію, як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Другий переклад каже, для чего ты допустил сатане вложить в сердце твое? Чому ти допустив вкласти? Перша апостольська церква, сила Духа Святого, великі чудеса, знамена. Але чомусь Ананія допустив вкласти сатані в своє серце думку ось це зробити. Сьогодні дуже від нас залежить, що я допускаю в своє серце. В нас є Царство Боже, ми є храм Святого Духа. В об'явленні, коли йде послання до церков, каже, тримай, що маєш, тримай цього. Але деколи ми можемо допустити в своє серце. І Петро каже Ананію, як це так?
Чому ти допустив сатані вложити в серце твоє мисль? Чому ти допустив? Бог усе зробив, щоб ми мали все потрібне для благочестя, для життя. Бог все дав нам. Ми маємо Слово Боже, в якому назідаємося, але питання уже до нас з вами. Чому ми допускаємо оцю думку недобру в наше серце? Бог дав усе, і Він спитає. Дуже яскравий приклад у Старому Заповіті описаний, і я би сьогодні хотів його навести саме на цю думку. Це пророк Йона. Дуже цікавий пророк. Я собі все задавав питання: Боже, це такий пророк, цікавий дуже, а він пророк Божий. Знаєте, що відбувається з Йоною? Всі добре цю історію знають. Навіть на дитячих зібраннях малюють кита, малюють Йону, і як кит ковтає Йону. І всі це пам'ятають, знають, і все ніби. Але давайте трошки вникнемо в історію пророка Йони. Писання каже, що було Господнє слово до Йони, Амітаєвого сина, такого змісту. Бог говорить до Йони і каже: «Вставай і йди до великого міста Ниневії і проповідуй проти нього, тому що злочини цього міста піднялись до мене». Таке слово Йона отримує, але ми трошечки будемо це переносити в теперішній час. Ми маємо покаяння, ми є, в нас Царство Боже, ми храм Духа Святого. Бог говорить до нас Слово. Сьогодні звучить Слово до нас. Але як ми відносимось до цього слова і що ми допускаємо, ми будемо сьогодні трошки розбирати саме, як це зробив Йона. І що Йона робить? Йона встав, і, як би хотілося чути, і пішов, виконав Слово Боже. Але ні. Йона встав, але подався до Яфи, аби звідти втікти від Господа до Таршішу. Приблизна відстань від того місця, де був Йона, до Ниневії, приблизно 900 кілометрів від Яфи, де він сідав на корабель. Приблизна відстань від Яфи до Таршішу 4000 кілометрів. Це так приблизно. Хтось може дослідити, точну цифру сказати. Я приблизно кажу.
Іона, до Ниневії 900 кілометрів, а до Таршішу приблизно 4000 кілометрів. Іона, Бог тебе не посилає в Таршіш. Бог тебе посилає в Ниневію. Слово сьогодні звучить: зроби так. Виконай Слово Боже. Але Іона сідає на корабль і пливе в сторону Таршіша. Що відбувається? Бог робить великий шторм на морі, настільки великий, що навіть ті, що управляли цим кораблем, вони в страсі знаходяться, вони моляться до своїх богів, вони взивають, але відповіді немає. І начальник корабля спускається, Іона спить крепко і каже: вставай, хто ти такий? Чому тут спиш? Іона встає. І знаєте, мені деколи цікаво, чому Іона так відповідає. Він не каже: о, я тікаю, все, пробачте мене. Він сміло каже: я єврей, служу живому Богу. І він це так говорить, як він пишається тим, що він служить живому Богу. Але, Іона, куди ти біжиш? Ти не в той бік біжиш. Але він пишається і каже: я служу живому Богу. І вони дають йому питання: Іона, що робити нам? І він каже: киньте мене за борт. Вони моляться, щоб Бог не вмінив їм це в гріх, і кидають Йону за борт. І тут цікаве, Бог успокаює море, Бог повеліває рибі великій припливсти і проковтнути Йону. І ще більш цікавіше те, що Іона починає молитися в очреві кита. Але один такий момент, де Іона каже до Бога, 2 глава книги пророка Іони, 4 віршик, слухайте уважно, що Іона каже. Ти мене кинув у безодню, в саме серце моря, і води мене огорнули. Всі твої грізні буруни і твої хвилі прокотились наді мною. Іона каже: Боже, ти мене кинув у безодню. І як часто ми чуємо Слово Боже, ми читаємо його, Ми є храм Духа Святого. Але деколи ми йдемо в другий напрямок від Слова Божого. Коли трапляється якась халепа в нашому житті, ми кажемо: Боже, чому ти допустив це? Іона каже: ти мене кинув у безодню. Іона, хіба Бог тебе кидав у безодню? Дивлячись по попередньому тексту, то Іона сам тікає від промисла Божого. Іона сам каже цим, що пливуть на кораблі: киньте мене у воду. Він сам це каже. Але коли там в чреві кита, він каже Господу: ти мене кинув у безодню. Ти мене. Господь, чому ти так зробив? Що в серці Іони? Пророк Божий. Пророк Божий. І каже: ти мене кинув. І знаєте, він молиться і каже: Боже, я виконаю все, що ти повелів, обітниці, все виконаю. І Бог повеліває цій рибі виплюнути Йону, випльовує його на берег. І знаєте, Бог знов говорить до Йони. 3 глава починається з того, що після того до Йони вдруге було слово, Господнє слово такого змісту. Встань, і йди в велике місто Ниневію і провіщай у ньому застереження, яке я тобі доручив. Цього разу Йона встав і за Господнім наказом пішов до Ниневії. Ниневія ж вважалась у Бога великим містом на 3 дні ходи. Другий раз Бог до нього говорить: Іона, іди виконай моє слово, іди в Ниневію. Іона, переживши такі випробування, такі моменти в чреві кита, викинули з корабля його по ж його слову. І він уже розуміє: я ліпше, Боже, піду. Добре, я піду зроблю. Але як він це йде робить? Деколи ми нам скажуть, треба це щось зробити в церкві. Та ладно, іду зроблю. І ми йдемо, як це Іона. Іона йде, ходить по місту, каже, що покайтеся, бо Бог через 40 днів це місце зруйнує. Бог торкається сердець ниневітян, вони каються, вони піст беруть, в ретіші сидять. І 10-й віршик 3 глави каже, коли Бог побачив, то змилосердився над ними.
І 4 глава. Знов Іона говорить. Йоні це дуже не сподобалося, він обурився і розлютився. І що він говорить Господу? Він заволав до Господа, говорячи: «О Господи, хіба ж я не говорив про це? Ще коли був у своїй країні. Тому я спочатку і втікав до Таршішу, оскільки я знав, що ти є милосердним і добрим Богом, довготерпеливим і дуже милостивим. Ти співчуваєш, коли бачиш нещастя». Іона знов оправдовує себе і каже: я знав, Боже, що ти такий, тому я і втікав. А ну, може, ми десь себе знайдемо, ходячи на собрання, ходячи до церкви. Деколи ми ходимо, бо ходимо. А що живе в мені? Що живе в моєму серці? Чим я наповнений? Чи живе Божий мир і Боже Царство в мені? Чи тримаюся я Слово Божого і євангельської істини? Чи десь в мені бурхлить, от ті не такі, і той не так, і он брат такий зайшов, і он сестра така зайшла. А може не брат і не сестра, а твоє серце, як Іони: Боже, тому я й тікав, ти мене кинув. Якби, Іона, ти виконав би Слово Боже, не кидали би тебе в рибу, не кидали би тебе у воду і не з'їла би тебе риба, і потім не виплюнула би тебе. Виконай Слово Боже. І коли Іона це каже, що оправдовує себе. Але знаєте, глава пророка Іони закінчується відповіддю Господа до Іони після того, як і кущ над ним виріс, і він зрадів. І кущ увяв, і Іона дуже розстроївся. І Бог каже, 10-11 вірш пророка Іони. Тоді Господь сказав: ти жалкуєш за рослиною, над якою ти не трудився і не вирощував. Вона сама в одну ніч виросла і в одну ніч загинула. Тож хіба я міг не змилуватися над цілим великим містом Ніневією, в якому живе понад 120 тисяч людей, котрі не вміють відрізнити своєї правиці від своєї левиці, і чимало худоби?
Як часто ми теж обурені за якусь мелоч, але коли касається когось другого, то ми обурені по-другому. Але Бог є Бог милосердний. Може, сьогодні я десь побачив свій характер в посланні пророка Іони. Може, хтось побачив, що я десь також буваю Іоною і сержусь на Господа. Боже, чому так? Або сержусь, коли Бог якесь милосердя проявляє до інших. Але, дорогі брати і сестра, в дії святих апостолів, коли Петро казав до Ананію, каже, як ти дозволив, від нас залежить, чи дозволяю я цьому всьому перебувати в моєму серці. Іона дозволяв собі, за що трішки пострадав. Сьогодні, чи я дозволяю собі різним думкам, неєвангельським, недобрим посіщати моє серце? Думка може прийти, але якщо ми її відкидаємо, вона не посіщає наше серце. Але як Іона, він мав одну думку і він дотримувався її до кінця, він негативно ставився до Ниневії. Його можна було зрозуміти, це були не євреї, це були другий народ. Але було повеління Боже. Коли до інших пророків було повеління Боже, пророки йшли і виконували це. Сьогодні євангельське повеління до нас – служити Ісусу Христу. Сьогодні євангельське повеління, щоб ми читали Слово Боже, перебували в ньому. Сьогодні Ісус каже, що в нас є Царство Небесне. Апостол Павел каже, ви храм Духа Святого. В об'явленні каже, тримай, що маєш. Як важливо, щоб ми цінили те, що дав нам Господь. І не були схожі на того Іону, котрий все ворчав, все було не так, все десь біг в другий бік, не туди, куди посилав його Господь. Але дійсно шукали Господа. І як цей Ананія не допускали в своє серце злого, що не від Господа. Тому хай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми дійсно виконували Слово Боже, трималися євангельської науки, та, котра веде в небо. І як я вже нагадав, що мав таку нагоду бачити братів, котрі переходили від смерті до життя вічного, і бачучи в них Царство Боже, котре панувало в них, Щасливі обличчя, чувши слова «Ось він прийшов за мною», подивіться, приємно на серці. І як би хотілося, щоб цей мир, Божий мир, він обітав в наших серцях. І в цій щирій молитві я би хотів разом з нами усіма подякувати Богу, що ми маємо сьогодні день благоприємний і день спасіння, і використовували його саме для того, щоб прославляти Господа і спасати інших. Встаємо і дякуємо Господу.